Привіт-привіт! Ще раз привіт! Ще хочу сьогодні зробити розклад на Росію. От загалом. Я вже робила на Путіна, я вже зробила на Москву. От. А зараз хочу подивитися повністю на всю Росію. Повністю, да. В яких вона знаходиться енергіях. Так, Росія. Ну, зараз. Росія зараз або е, потопає, або, он скільки води багато, або, ну не або, і знаходиться. Це ж в яких ене, загальна енергетика, яка в неї. І знаходиться е, в, потопає в емоціях. Не зря вона потопає в воді. Не зря. Це не так неспроста. Тому що там дуже е, багато переважає емоцій. От. Хвилювань, переживань. Нестабільна карта. Тут така карта, що вона може впасти взагалі в істерику. Ну, а із себе Росія представляє, ну, це певна сім'я. Да. От Росія прям сім'я. Карта сім'ї. Удивительно. Яка е, сім'я, е, яка Все має. Все має. І причому це все, що вона має, вона е, е, заробила своїм трудом, так сказати, своєю працею. Я так розумію, що Москва, влада живе в ілюзіях, і Росія живе в ілюзіях. Що благополучна сім'я по цим картам. І яка, е, ну, цікавиться своєю вигодою. Будемо зараз дивитися, що карти будуть казати. По-моєму, на цьому все і закінчується. Вигодою для себе. Щоб гарно жити. А, ну правильно. Це, можливо, певна сім'я в Росії. А тому що, що, що приховує Росія? А те, що стала вона без ресурсу. Я дуже люблю, коли на Росію випадає оця карта. Це карта, де ніщі шукають притулок. І вона приховує, вона приховує те, що ще вони контролюють е, свою цю безресурсність, уже ніщиту вони контролюють. Але вже, але вже вона є. І от в думках, і в думках в них хоча б зберегти те, що мають. Хоча б зберегти своє. Е, е, не, не, не то, що... Ой, <coughs> вибачте. Аж поперхнулася. <coughs> Що, що ж вони там мають? <coughs> А зберегти не хоча б те, що, а зберегти те, що мають. Вже прийшов час зберегти те, що мають. І на серці в них йде певне таке Ну, там, ну, там радості немає, там як відсторонен, відсторонення від світу. А в діях ведуть перемовини. Тобто <clears throat> це вже йде без, це вже все йде, е, ну от, без емоцій, а тільки от на хвилюваннях. І щоб хвилювання ці якось, ну, не проявлять, то вони себе стримують. Медитують, он може. Ну, тому що хвилювання їхні статки вони вже визивають. От. Ну і радіє. Дурень думкою багатіє. Оце от про це. Тобто вони на показ не виставляють, що в них немає ресурсів, і вони їздять без кінця і домовляються, що перемовини для них зараз дуже важливі. Але вони все радіють, що в нас все є, у нас сім'я, у нас е, все в добробуті. Ну, я ж кажу, от е, в якихось своїх ілюзіях живуть. І, ну от, знаєте, як закриває, ну от коли, е, коли є проблема, коли є проблема, то треба вставати, брати і її вирішувати. А є люди, ну, скажімо, люди, що е, вони не хочуть вирішувати свої проблеми. Вони тікають від них. І в них є якийсь куточок такий, де все добре. От. І вони туди тікають і сидять там. Сидять в цьому куточку. Ну, така певна зона, зона комфортна, комфорту. Ли, е, особиста така зона комфортну, комфорту. Сидять такі, та у мене, у мене все добре. Я не знаю, як там у вас, а в мене все добре.
І, і вони наче не хочуть бачити, що та не все, вони наче собі сказку розказують, що все добре. А воно нічого не добре, вони, вони просто тікають. Не хочуть брати, ну тут навіть не то, що відповідальність за своє життя, ні, а от саме вони тікають від проблем. Вони не хочуть вирішувати свої проблеми. От. І вони розка... ну, і вони от сидять, і вони оце все хорошо, все хорошо. Хоча понімають, розуміють, що треба себе спасати уже. Тут також карта емоцій, що наче воно і повна чаша, але тільки щось туди кинь, і все, і, і, і ця чаша почне переливатися. Ще трішечки, ще трішечки от залишилося. Ну, тому що поки що, от, то, перемовини поки що дозволяють, може підписують щось, от хтось допомагає, тому що ще дозволяють контролювати їхнє оце падіння. І сім'я, сім'ї, вони обмежені. Тобто, ну тут, от, тут, тут є вже те, що сім'ї, ну, от, сім'ї, вони вже обмежені в тому звичному житті, в якому вони жили. І тією групкою людей, яка керує цією Росією. Люди вже не живуть повним життям, люди не живуть уже своїм життям, яким вони жили раніше. Їхнє життя вже у, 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 прямо сімей, їхнє життя вже обмежено владою.
А ті, яких затопило, затопило, вони вже не про що не думають, вони тільки думають ой, про, про своє. Ну, от якось так. Так що, так що Росія, на жаль, Росія, звісно, що велика держава, і жила вона непогано. От. І щоб дійти їй до е, ну, безресурсності, ну, то, звісно, що і потрібно е, багато часу. Да, і багато е, так, щоб склалися, ну, стечение обстоятельств. Стечение обстоятельств, щоб велика країна е, стала невеликою. Ну, в плані, не, ну, може і масштабів, да, може і масштабів. А може і е, ресурсності. Ну, якось так. Дякую за увагу. Пока-пока.